Так, далі. Симплексний зв'язок. Ми казали про те, що він односторонній. Як приклад в інтернеті, це так званий UDP протокол. Може, хтось чув? Це коли йде передача того ж телебачення в інтернеті, ну, якийсь прямий ефір, то він зазвичай йде в UDP протоколі. Не завжди, але майже завжди. Цей протокол, він не потребує підтвердження для самого зв'язку, от саме для передачі. Але якщо працювати в цьому протоколі, то можна імітувати те саме, що я вам казав отут, в полудуплексному зв'язку по рації. Ви можете послати запитання в UDP протоколі, вам в UDP протоколі можуть, ну, відповісти: "Так, ми тебе чуємо". І ти знову в UDP будеш слати це, ну, вже інформацію якусь, і тобі після неї повинні надіслати таку ж саму квитанцію в UDP протоколі. До чого це я? Що воно, это, ну, это вроде как вообще односторонняя связь, да, виходить, але можна імітувати з нею якоби двосторонній полудуплекс. От до чого це я все вів. Так? А дуплексний зв'язок, він в інтернеті асоціюється з TCP протоколом. Цей протокол, він однозначно вимагає того, що ти повинен давати запрос тому, з ким хочеш зв'язатися. Коли ви пишете в браузері вверху назву сайту, це і є той самий запит. І він опрацьовується в TCP протоколі, надсилається на цей сайт, сайт каже: "Так, готовий, на. Це ще дивись". І ти, коли зв'язуєшся, точно зв'язуєшся тільки з ним і не з ким іншим. І цей зв'язок, якщо він вже стоїть, вже не потребує потім постійної, ну, наші квитанції. Він вже зв'язався з тим, з ким потрібно, і ви постійно зв'язуєтесь.
Это как вообще, это вообще в телефоне. Набрали номер, опа, там эту трубку сняли, и вы одновременно разговариваете, все, общаетесь, как бы, но уже связь стоит, пока не положите трубку. Оце теж саме. До чого я це кажу? Бо потім ми ще будемо ну, говорити про інтернет-зв'язок. І там буде це теж у нас. Так. Далі. Антени. Давайте поговоримо про антени. Що таке антена? Як ви бачите, звідси в неї є такі показники, як робочий діапазон, поляризація, діаграма направленості і коефіцієнт підсилення. Робочий діапазон – це та смуга сигналу, та смуга хвиль, яка дозволяє працювати з цією антеною. Тобто кожна антена, вона робиться під якийсь конкретний діапазон. От це ще Wi-Fi антена, це телебачення може бути, або наш передавач на БПЛА. Це також може бути передавач на БПЛА, це